Привіт! Я хочу показати. Це в мене сушений жасмін. Отак розкладаю, І отак от воно сушиться, сушиться. Коли прийде ферментацію, я змішаю із чаєм. І буде чай із жасміном. Отже, це такий лайфхак. Я вже пробував так минулого року. Дуже класний смак. Це такий не просто зелений чай. а Смаком жасміна. А ще вам в ленту отакі от квіти, красиві. іріси. Пригощайтеся. Ой, Ірисе. Тобто я дарую вам квіти, яке пригощайтеся. А це я компот варю, коротше. Виклав фрукти. І ягоди. Ну, все. Тепер ви знаєте. Як можна зробити чай із добавленим смаком і ароматом?